Зло – це, знаєте, така важлива річ, з якою люди найчастіше не можуть розібратися. І як у них все гаразд, вони Бога не згадують. Як якась проблема трапляється, то одразу вони згадують кого? Бога. А яке відношення Бог має до зла? Бог і зло насправді це несумісні речі. Бог – це Бог. Він святий, Він чистий, Він любов, а зло – це зло. Якщо ти посадив зло, насіння, там у своєму житті чи в якійсь області посаджено зло, що виросте? Зло. Але часто люди намагаються посадити зло, і коли потім приходять жнива, вони починають говорити: «Бог, а Бог до чого?» Якби Бог справді мав відношення до зла, тоді не було б пекла та раю. Тобто тому, що є пекло і рай, цим Бог показує, що все зло, воно йде до пекла, а все добро, все добре піде до раю. Тобто ми бачимо конкретно, що протягом усього існування Бог і небо, і землю Він очищає від чого? Від зла. То чи має Бог тоді відношення до зла, чи ні? Так само, ви знаєте, Бог навіть пішов на який момент, що коли людина від початку була створена, їй було дано вічне життя. Це не секрет. Але коли людина взялася за зло, вона стала смертною. Знову проти чого Бог виступив? Проти людини чи проти зла? Проти зла. Наступний момент: винен у цьому Бог чи винна людина? Людина. Наступний момент: людина далі продовжує грішити. Вона доводить землю до краху, що стався всесвітній потоп. До цього людина вже жила не вічно, жила під 1000 років. Бог після цього скорочує, каже: «Житимете 120 років». Знову, проти чого Бог виступає? Проти зла. І Бог каже, що людина посіє, те пожне. Тому часто, коли відбуваються якісь речі, нам треба не кричати: «О, Бог, а ти де?» Треба кричати: «О, нарешті я пожав те, що я сіяв. О, дякую тобі, Господи, що твої закони працюють. О, Ісусе, може, тепер мої мізки увімкнуться, що є закони і закони працюють. О, Господи!» Якщо справді приходить покарання за зло, і було стільки, стільки імперій, стільки зла на цій землі, і чорти сюди вторгалися, і велетні, і нефіліми, кого тут тільки не було, і їх немає. Значить, це показує, що хтось постійно землю що робить?
Очищує.
Очищує. Якщо ми подивимося на всі ці процеси, то без цього когось не обійшлося б. Виходить, якщо відбуваються всі ці процеси, значить, є Бог.
Творець.
Ти знаєш, Яків, він писав такі цікаві вірші. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом. Бог не спокушується злом. Бог створив закони сіяння та жнив. І коли людина продукує зло, сіє зло, воно рано чи пізно виростає, спрацьовує. Знаєте, це як міра, коли чашу наповнюєш, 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 рано чи пізно вона почне що робити? Переливатись. Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Амінь. Тому людині просто насправді потрібно ще уважніше подивитися на кого? Може, на сусіда? Може, чоловікові треба на жінку подивитися? Чи на дітей? Чи жінці треба подивитися на дітей та на чоловіка, чи на пастиря? На кого треба подивитися? Погладь себе і скажи себе коханого.
Себе коханого.
Я коханий.
Я гарний.
Все залежить, жнива залежать від кого? Від мене коханого. Погладь себе. Амінь. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церкви. Амінь.